Вітання! Сьогодні ми занурюємося у такий, знаєте, інтригуючий світ передбачень, зокрема тих, що пов'язують із бабою Вангою.
А так, Нострадамус Балкан, як її ще називають.
Саме так. І в нас є стаття, яка розглядає її ймовірні пророцтва саме на дві тисячі двадцять п'ятий рік, ну і як вони виглядають сьогодні.
Цікаво. Тобто спробуємо розібратись, що там насправді, а що, можливо, додумали.
Саме так, яка наша місія, і коротко нагадаю, Ванга, вона ж померла у дев'яносто шостому, так, жила собі у болгарському селі, але от слава про її передбачення йшла світом.
Так, постать дуже відома, навіть легендарна, я б сказав.
Отже, перейдімо до дві тисячі двадцять п'ятого року. Найбільш таке м-м, тривожне пророцтво, яке аналізує джерело, це про Велику війну.
Між Заходом і Сходом.
Ага, це те, що зараз часто згадують. Так, стаття наводить її нібито слова. Щойно Сирія впаде, чекайте великої війни між Заходом і Сходом. І далі, навесні почнеться війна на Сході і буде Третя світова війна. Навіть так.
Ого! Війна на Сході, яка знищить Захід. Сильно. Але ж, знаєте, тут одразу питання. А що таке Сирія впаде? Як це трактувати?
От, і хто такий Захід, Схід у її розумінні? Дуже розмито.
Саме так. І джерело, власне, на це і вказує. Ця розпливчість, вона і є ключем до живучості таких пророцтв. Їх можна, ну, натягнути на будь-яку ситуацію, по суті.
Тобто конкретика на кшталт Сирія чи навесні є, але вона настільки загальна.
Що підходить під багато сценаріїв. І це чіпляє, звісно.
Але ж там не тільки про війну. Джерело пише, що Ванга на дві тисячі двадцять п'ятий нібито й контакт з прибульцями прогнозувала.
О, так. І розвиток телепатії. Ну, це вже звучить як наукова фантастика, відверто кажучи.
Погоджуюсь. Але ж такі прогнози теж існують поряд із тими, що про війни.
І от щоб зрозуміти, чому до неї такий інтерес, джерело згадує її нібито влучання в минулому.
Так, це важливо. Наприклад, про сорок четвертого президента С Ш А, афроамериканця. Це ж нібито задовго до Обами було сказано.
Ага.
А найвідоміше, мабуть, про одинадцяте вересня, там цитата така: «Жах, жах. Американські брати впадуть під ударами сталевих птахів, вовки витимуть у кущах».
Так-так, сталеві птахи, літаки, кущі, тобто Буш як натяк на прізвище президента, класична ретроспективна інтерпретація.
Тобто, коли подія вже сталася, легко знайти відповідності у таких от туманних фразах.
Абсолютно. Це називається постдикція. Джерело ще згадує Брекзіт, цунамі дві тисячі четвертого, смерть Діани.
Але, і це ключовий момент, на якому наголошує стаття.
Що саме?
Ванга ніколи нічого не записувала. Взагалі нічого. Все, що ми маємо, це перекази від людей, які з нею спілкувалися. Або які чули від тих, хто спілкувався.
Тобто це вже не першоджерело, як зіпсований телефон.
Саме так. Це усні свідчення, часто з других, третіх рук. Про якусь перевірку, верифікацію тут взагалі не йдеться. Це вже більше схоже на фольклор, на міф, який живе своїм життям.
Зрозуміло. Це кардинально змінює справу. І для балансу джерело ж наводить і пророцтва, які, ну, відверто не збулися.
Так, і це дуже важливо, бо часто про них забувають. Наприклад, Третя світова війна між дві тисячі десятим і дві тисячі чотирнадцятим роками.
Яка мала бути з ядерною зброєю, здається.
Так, цього ж не сталося, на щастя. Або стаття пише, що у дві тисячі двадцять третьому мали прибульці висадитися і війну оголосити.
Серйозно? Про таке теж казала?
Ну, принаймні так їй приписують. Або про вибух на АЕС, який мав би заразити всю Азію. Ці промахи дуже добре показують вибірковість сприйняття.
Тобто вдалі інтерпретації тиражуються, а провали?
Просто ігнорується. Тому критичне мислення тут головний інструмент.
Отже, якщо підсумувати те, що ми дізналися з джерела, баба Ванга – це скоріше феномен культури, міф. Є нібито влучання, які часто є вдалою інтерпретацією постфактум.
І є очевидні помилки.
А прогноз про велику війну у двадцять п'ятому, хоч і лякає, має сприйматися з величезним скепсисом.
Ключове, як на мене, що випливає зі статті, це саме фундаментальна неперевіреність. Немає записів, все усно, неможливо відділити реальність від вигадки спотворень легенд.
Тобто ми аналізуємо не стільки пророцтва, скільки легенду про них.
Власне кажучи, так. Маємо справу з міфом, а не з фактами.
І от наостанок така думка. Чому, попри всю цю непевність, відсутність доказів, помилки, такі фігури, як Ванга, досі настільки популярні?
Ммм, гарне питання.
Може, це більше говорить про нас самих? Про нашу потребу в якійсь визначеності, в натяку на порядок у цьому такому непередбачуваному світі?
Можливо. Потреба вірити, що хтось знає майбутнє, особливо коли навколо стільки хаосу. Це, знаєте, заспокоює певним чином, навіть якщо ілюзорно.
Так, так, дає якусь надію чи орієнтир, навіть якщо цей орієнтир просто легенда.